Шановні друзі, вітаю всіх присутніх та дякую шановним депутатам та пані Галині Миколаївні за можливість провести презентацію проекту, який має назву «Візія 2033. Збереження та розвиток трудових ресурсів України в найближче десятиріччя». Хочу зробити окрему примітку, що донором цього проекту виступив Міжнародний фонд відродження. У зв'язку з тим, що часу обмаль, прошу дозволити розіслати презентацію проекту всім учасникам проекту вже після цього заходу. Пані Галина Третьякова, прошу. І я підключаю саму презентацію.
Будь ласка, ми слухаємо, так.
Так. Є. Сподіваюся, що всі бачать презентацію, і починаємо. Питання трудових ресурсів стає питанням виживання України в найближчому майбутньому. Перемога у війні не принесе подальшого економічного зростання, якщо вже зараз не дбати про три головні речі. Перше – це повернення українців додому. Друге – скорочення обсягів трудової міграції у повоєнний період. І третє – залучення трудових мігрантів з інших країн до України. Мета проекту. Хвилинку. Мета проекту – збереження та розвиток трудових ресурсів в найближче десятиріччя, сприяння поверненню українців, котрі зараз знаходяться за кордоном, скорочення обсягів трудової міграції з України у повоєнний період, забезпечення через проведення дослідження експертних обговорень, підготовки профільного законодавства, яке буде побудовано на основі фактів та відповідатиме принципам недискримінації та поваги до прав людини. Діяльність в межах проекту. Проведення наукової експертизи ситуації, яка склалася з трудовими ресурсами в Україні, оцінка до повернення та залучення трудових мігрантів з інших країн серед представників місцевої влади, місцевого бізнесу та мешканців окремих регіонів, визначення потреб та можливостей. І друге – це проведення наукової експертизи міграційних політик окремих країн світу, щоб зробити комплексний висновок стосовно найбільш цікавих для України практик задля актуалізації міграційної політики України.
Результати, які ми очікуємо. Перше – початок широкого обговорення теми повернення українців, котрі зараз знаходяться за кордоном, скорочення обсягів трудової міграції з України у повоєнний період та залучення трудових мігрантів з інших країн. Друге – це напрацювання шляхів залучення, адаптації та соціалізації іноземних трудових мігрантів. І третє – створення драфту змін та актуалізацію міграційної політики України. І саме головне – це команда нашого проекту. Воскобойник Василь, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, в рамках цього проекту буде проводити загальне керівництво проектом, залучатиме ресурси на його виконання та буде вести комунікаційну кампанію, в тому числі співпрацю зі засобами масової інформації. Друге – це Елла Марленівна Лібанова, науковий консультант проекту, доктор економічних наук, професор, академік Національної академії наук України, член Міжнародного союзу демографів, директор Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України. В рамках проекту вона буде вести напрям оцінка ситуації, яка склалась з трудовими ресурсами України. І Світлана Петрівна Калініна, також науковий консультант проекту, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри економіки праці Маріупольського державного університету, який зараз знаходиться у місті Києві, очільник наукової школи з питань міжнародного ринку праці. В рамках проекту вона буде вести напрям аналіз міграційної політики держав, орієнтири для України. Це скорочена версія презентації, надіслана буде більш розширена, і на останньому слайді будуть присутні мої координати. Прошу звертатись всіх, хто зацікавлений в тому, аби доєднатися до реалізації цього проекту. Дякую за увагу.